Серце у нього не загрубіло. І він такий засмучений, так ото погляд затуманився, він каже: вбили таки ту собаку. Абсолютно неочікувано для самої себе я почала читати книжку Elon Musk Уолтера Айзексона. Книжка, прочитала чотири сторінки. Книжка дуже компліментарна. Я подумала, може, далі щось і буде таке, знаєте, правдиве, таке, може, брутальне, чи таке, що нас відсахне від нього, але поки такого не сталося. Якби я не знала трошки про нього, я би подумала, що він був такий, знаєте, з бідної сім'ї, і у нього не було батька. Або взагалі батьків, бо на четвертій сторінці про них ще не згадувалось. Я вам зараз розкажу такі штрихи, які формують у читача образ того Маска, який потрібен. The Musk family kept German Shepherd dogs that were trained to attack anyone running by the house. Він зростав в Африці. І вони тримали, значить, німецьких шепардів, які би захищали, які би захищали будинок від будь-кого, хто міг би, ну, забігти в будинок. Ну, очевидно, да, що якщо ти, тобі нема що, щоб у тебе крали, ти собаку не заводиш. Да? Ну і взагалі, він, значить, зростає в Африці. Про статки жодного слова, жоднісінького. І так сталося, що собака напала на нього. І, значить, слухайте, а коли йому було шість, тут важливо. І, значить, коли його відвезли в лікарню, тут прям така цитата, значить, in the emergency room, прям в невідкладній вже, в, в реанімації, вони, when they were preparing to stitch him, коли вони вже готувалися його зашивати, he resisted being treated. Просто відмовлявся, щоб його лікували, значить, уявили собі, да, дитина шість років, спина там порвана собакою, відмовляється, щоб його лікували, until he was promised that the dog would not be punished. Поки йому не пообіцяли, що собака не буде. Ну, йому пообіцяли, звісно, значить, там, напевно, відбулася операція. А потім, слухайте, цитата знову. Musk pauses and stares vacantly for a very long time. Then they damn well shot the dog dead. Тобто, бачите, історія шестирічного Маска. Тепер, напевно, тут далі він розмовляє з цим біографом, і біограф пише. Маск зупиняється, дивиться так в пустоту довгий час, а потім каже, вони таки його застрелили. І я думаю, у нього в цей момент ще й голос так дрогнув. І що ми з того бачимо? Вже у вас такий створюється образ, що з дитинства така особлива дитина, що гляньте, як пручався, себе не жалів, що лише тільки собаку не наказуєте, да? А потім, як ще й дорослий згадав ту історію, то чутливий, гляньте. Ну, тобто це захоплює широке коло читачів, домогосподарок, там, жінок, може там ті, хто тварин любить. Да? Тобто всі в ньому щось знайдуть своє і, може, й полюблять його. Ну, а я від себе можу сказати, що я поки не повірила і поки не очарувалась головним героєм, може, ну, але я даю шанс цьому письменницькому таланту Айзексона, може там далі е, ну, розкриється він якось інш, по-іншому, я по-іншому взгляну на Маска. Але поки такого, такого не сталося. І поки моя думка така, я аналізую цю книжку з практичною метою розібрати якусь цитату зі своїми студентами на уроці.
Я думаю, що далі я буду викладати цитати в свій телеграм, а телеграм мій отут написано, як називається.